В приміщенні холодно. Що першим ділом робимо? Правильно. Будемо грітися. Пускаємо газ, зараз запальничку. Ближче, бо треба двома руками, народ. Все, газ пішов. Давай. Оп. Все, загорівся. Чи не загорівся? Трішки більше газу треба дати. О. Все, загорівся і будемо грітися. Зараз воно прогрівається. Газ вже кончається в балоні, треба заправити. Зараз воно прогрівається і буде у нас інфрачервоне випромінювання. Такий газовий обігрівач коштує 1590 гривень. Можна підключати чи до 5-літрового балона за 800 гривень, ось так він з комфоркою буде йти, чи до 8-літрового балона він вищий відповідно буде, чи до 27-літрового, до 12-літрового, до колишнього того 50-літрового. Дивіться, вже прогрілося, вже червоненьке стає. Все, зараз ще 20 секунд повністю стане червоненький і вже тепло, я вам скажу, іде тепло. Тобто ось такі обігрівачі інфрачервоні газові, якщо немає світла, немає газу, треба грітися, будь ласка, беремо і гріємося. Дивіться, як воно вже наскільки швидко прогрівається. Так що пишіть, дзвоніть, відправки по всій Україні.